Коротше, хлопці, ми зараз тут такого звіра будемо ловити. Не знаю, чи, чи вийде, чи ні, але якщо вийде, то це буде просто бомба. Погнали?
Погнали, конечно.
Давай потихеньку, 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 десь він там є.
Только аккуратно.
Десь він там є. Тільки тихо, братан, тихо. О! Диви, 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 воно. Воно стоїть, бач?
Ага. Есть.
А ну тримай, я зараз його.
А ну давай. Ваньок, обережно, він скажений.
Та я знаю. Ну, блядь, диви, що на рибку пішло. Ну от і все так. Ой, ти бачиш, що робити, а? Ой! Ох ти ж, що таке? О! О! Фу! Ти ба, зловив! Падлюку! Ох, він рипався, ти що?
Скажений кінь.
Ти що, ти що? Фу! Ого, диви.
Зараз будемо його жарити.
Диви, аж щось потекло з нього. Ну все.
Ну що, сталевий кінь, да?
Та, ти що? Оце ми його зараз затестимо.
Перш за все хочу подякувати компанії МОТ-О за надану на тест моторку. Окрема дяка за організацію цього тест-драйву компанії KOVI Київ U A, офіціального представника МОТ-О та бренду KOVI у місті Київ. <clears throat> Сподіваюсь, мені ще дадуть моторки на тест.
Kovi триста Pro S – повноцінний ендуро-мотоцикл з дорослими характеристиками. Зовнішній вигляд як ка те ем дві тисячі двадцятого року випуску, адже це його копія. Необізнана людина навіть не зрозуміє, що це китаєць. Головна особливість цієї моделі – це новий двигун Zongshen ен те триста ес з двома розподільними валами у верхній частині головки блоку циліндрів, що на папері дає більше потужності, більше віддачі на високих та середніх обертах та розширення максимального крутного моменту. На практиці дізнаємось далі. Моторка оснащується ліцензійною копією карбюратора з прискорювальним насосом Keihin еф сі ар ем ікс тридцять п'ять, що у поєднанні з новим мотором повинен додати гострих відчуттів. Передня підвіска – телескопічна вилка перевернутого типу серії ес зет сі Pro з набором регулювань відбою та стиснення, діаметр пера сорок вісім міліметрів, загальний діапазон ходу триста дев'ять міліметрів. Задня стійка амортизатора з можливістю зміни переднатягу пружини, а також повністю регульованими ходом стиснення і відбою. Загальний хід двісті дев'яносто дев'ять міліметрів.
Кріплення до маятника здійснено через полегшений легкосплавний фрезерований важільний механізм, тобто прогресію. Позаду встановлена зірка на тридцять два зуба, спереду тринадцять, що добре для складних ендуроділянок, але зменшує максималку. Якщо хочеться більше швидкості, то необхідно замінити формулу, наприклад, на чотирнадцять сорок вісім. Гальма стандартні для китайського ендуро, зірок з неба не хапають, але достатні для ефективного гальмування. Висота по сідлу дев'ятсот тридцять міліметрів. З моїм зростом метр вісімдесят шість мені було високувато, але на щастя в прогресії є налаштування, за допомогою яких можна занизити мотоцикл на декілька сантиметрів. Рама з високоміцної сталі, харчується дев'яносто п'ятим бензином, об'єм баку вісім і чотири літра, є електростартер та кікстартер, шестиступінчата коробка передач, водяне охолодження, до речі, одразу встановлений кулер, що є плюсом, і загальна споряджена маса біля ста двадцяти чотирьох кілограмів.
Цей мотоцикл прийшов до мене майже новий. Там буквально десь декілька мотогодин було. Зараз тут уже скільки? п'ятнадцять, ну майже шістнадцять мотогодин. Поки додому доїду, вже буде шістнадцять мотогодин. І скажу я вам, я йому добре давав під хвоста. Розкажу, що з ним сталося за весь у цей час. Трохи відірвався датчик спідометру, зламалися курки. Тепер це тюнінговані, короткі, що щеплення, що на тормозі. Поламав оці лопухи пластмасові, котрі тут стояли. Зламалися вони дуже швидко. І щось мені не дуже подобається сам оцей захист. У мене на Геоні він дуже класно стояв. Але тут щось він так загинається. Ну, мабуть, то різні партії, різний, різний сплав у цього захисту. І тут він дуже добре гнеться. Не знаю, чому так. Отут на два болти кріпиться оця от задня фара. І вони трохи відлетіли. Зігнув лапку тормоза. Тобто вона повинна бути на одному рівні з підножкою. Але бачите, трохи ні. Отут також тріснув захист. І зараз він теж на стяжках. Тож пробачте мото, що так вийшло. Але, ну, це тест. Це тест.
Мотоцикл тестувався в доволі суворих умовах. Не можна сказати, що то був прямо хард, але лайтовими прогулянками це не назвеш. Все витримав, окрім нюансів, що я вказав раніше.
Мій зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, та навіть мені моторка занадто висока. Але то не проблема, бо задній амортизатор можна відрегулювати по висоті.
В амортизаторі є декілька отворів, якими можна регулювати висоту по сидінню.
Тільки не забудьте, що передню вилку треба трохи опустити після цього. Таким чином я занизив мот і вже комфортно себе відчував. Керується мотоцикл добре, не маю жодних нарікань, підвіска працює, доволі м'яка і комфортна. Тут ви повинні розуміти, що все відмінно працює на рівні середньостатистичного користувача. Наприклад, я їжджу на Беті триста ер ер, у якої не найкраща підвіска серед брендових хард-ендуро мотоциклів, але різниця між китайцем величезна. Але нічого кращого у китайців ви не знайдете. Знову ж таки, все залежить від того, для чого використовувати мотоцикл. Якби треба було їхати на дальняк по стежкам та розбитим дорогам, то я б краще поїхав на такому китайці, ніж на беті. З іншого боку, якщо їхати в гори по харду, то тільки не китаєць. Здивувало кермо, воно витримало усі падіння і не зігнулося. Наприклад, на моїй колишній моторці Geon Dakar джі ен ікс стокове кермо зігнулося при першому падінні, а тут стоїть і вус не дує. Якщо ти пам'ятаєш, то тут незвичайний двигун. На папері китайці пишуть, що порівняно зі стандартним сто сімдесят сьомим тут більше потужності, крутного моменту і взагалі він їде швидше, ніж біжить голодний український пес, що побачив на горизонті москаля. Спідометр не працював, тож по відчуттям десь сто десять — сто двадцять кілометрів на годину він їде, може й більше. Але як би я не намагався, відчути цю різницю в двигунах мені не вдалося. Тут є все, і добре прискорення, і низа, і потужність. Всього більш ніж достатньо для ендуро, і навіть для хард-ендуро. Але не краще, ніж на стандартному сто сімдесят сьомому двигуні з бігбором на триста кубів. Можливо, якщо карпатський мольфар почаклує скарбом, то він і полетить як ракета, але в стоковому варіанті не бачу сенсу переплачувати за цей двигун. Чи достатньо вам буде потужності? Впевнений, що так. В нашій ендуробанді на такому мотоциклі їздить Валера, і він заїжджає усюди, де заїжджають бети. Так, це зробити на китайці важче, але можливо. І питання тут не в потужності, а в керуванні та вазі мотоцикла. Споряджена маса сто двадцять чотири кілограми, також стандартний показник для китайського ендуро-мотоцикла. Це не є проблемою, поки ти не полізеш на ньому в хард або не спробуєш той самий хард на брендовій моторці. Тоді ти зрозумієш, що різниця у двадцять кілограмів
Це не фігня, а ніфіга собі як легше ригати на камінні в підйомі. Також був проведений тест із запуску моторки після падіння. Ось я впав, їду на сраці, кайфую, мотоцикл десь там зверху залишився, а мені класно. Повертаюсь до мотоцикла, а він лежить і навіть не подає ознак життя. Ой, яке горе, це ж він, мабуть, вже не заведеться. Намагаюсь підняти, але важко, дуже важко. Збираюсь силами, опачки, опа! Сідаю на моторку і зараз побачимо, чи заведеться. Як Геон чи не як Геон, мій колишній. А ну-ка. Молодець. При падінні на ліву сторону заводиться трошки гірше, але все одно досить непогано.
О, ну. Так, ну ми це трохи проїхали, що можу сказати е, щодо щеплення. Щеплення доволі м'яке, але на холодну вона, воно працює в одному діапазоні, тобто тобі потрібно проїхатись і нормально так його розігріти, мотор, а потім тобі знову прийдеться його трохи підкрутити, щоб воно нормально працювало. Бо потім, бо його веде, коли мотор прогріється. І треба це один раз його відрепетував, і далі вже воно нормально працює. Тобто отакий от нюанс по щепленню. А щодо передніх гальм, нормальні гальма для китайського мотоцикла. Нічого не можу сказати. Працює так само, як і на моєму Геоні джі ен ікс. Працюють так само, як і на оцих мотоциклах. Тобто нічого нового.
Я давав добре навантаження на щеплення, заїжджаючи на складні ділянки, і воно себе поводило добре. Не буксувало, працювало в одному діапазоні, було достатньо контрольованим. Тут без питань. Незважаючи на мою лагідну експлуатацію, в мотоциклі все працювало після тестів, ну, окрім спідометра. Тобто його дійсно можна рекомендувати для лайтового ендуро і навіть для харда, якщо дуже хочеться. А ще мені здається, що з нього був би просто бомбезний мотард. Але, на жаль, у виробника немає такої версії продажу. Ну і в режимі місто і лісові стежки це взагалі вічний мотоцикл, не знаю, що тут може зламатися.
Зараз невеличке інтерв'ю у власника такого мотоцикла. Тобто, звісно ж, Валера!
Так, це я.
Так, коротше, Валера, розказуй, розказуй, що, що сталося з мотоциклом за рік експлуатації. Ну, тобто, Валера вже десь більше року на ньому їздить. Він його експлуатує екстремально, скажімо так, у важких умовах.
Так би мовити, їжу на ньому в повну дирку просто.
О, о, молодець.
Бля, тікай, тікай! Нормально?
Ну, що сталося з ним за цей рік? Ну, по-перше, це страждає пластик.
Ну, ну це нормально, це для ендуро нормально.
<laughs> Це, ну, це таке, так, це просто, ну, пластик. Потім, що сталося, з заднього колеса декілька спиць вилетіло. То була трохи проблема, ну, з їх пошуком.
Так, руль цілий.
Руль цілий, ну, трошки погнутий, але цілий, все.
За весь цей час. А, ну да, геометрія за цей час все-таки трошки постраждала, але руль цілий.
Вилку
Спідометра нема, тросика спідометра цього чи датчика.
таке. Ну, вилку обслужив, потім задню прогресію змазав, ну, перемазав тут в рульовій колонці, перемазав підшипники. Ну, це таке, це просто як Т О йому.
Ну то, да, то стандартне обслуговування.
З хвостом є трохи проблеми, бо коли, ну, курва чи ще щось, він, ось у нього є ребра жорсткості, і він ламається прямо тут, от, повністю він в мене тут переламаний, запаяний вже раза три. Тобто, і от також проблеми з пошуком саме чорного хвоста.
Угу.
Бо біло, ну, білі є, а ось чорно, з чорного пластику нема.
Що тобі в ньому взагалі от подобається, а що прямо от тобі не подобається?
Ну, щоб щось мені не подобалось, такого нема. Тому що, ну, не знаю, це перший мотоцикл, і як для першого мотоцикла його більше, ніж достатньо.
Ну, я теж так вважаю.
Ну, тобто, да, він тро-, трошки важкуватий, але якщо постійно тренуватися і прокачувати свій скіл, то навіть на ньому можна гарно поїхати.
А, коротше, я тепер завжди кажу, що якщо у вас є а, сили, якщо у вас є м'язи, то такий мотоцикл. І якщо ви молодий, то такий мотоцикл не проблема. А от для таких, таких старих пердунів, як я, то вже краще якусь бету чи КТМчик.
Дивимось на ціну обслуговування Б Т К Т М і китайця.
О, це теж важливо, да.
От ціна моточаса, яка там і яка тут. Ось сподобалось, що тут уже встановлена сальникова, сальникова цепь, і вона зовсім не розтягувалася. Я її, може, за цей рік один раз трошечки підтягнув і все.
Угу. Ну, клас.
Тобто в цьому зовсім проблем нема.
Ну да, тобто Валера у нас студент, тому а, вартість обслуговування має значення.
Так, була ще проблема, що ось на цьому місці, опа, отут ось воно, провода проходять, і тут в мене там є Жмут проводів, там, я так розумію, це плюс, ну, сходиться там ось, і просто відламався, і мотоцикл, ну, не реагував ні на що.
Угу.
І от поки, поки ми знайшли, де це воно, вже думали і пульт, ну, і цей предохранитель.
Ну, ще ти казав, що в тебе е, провода йшли під баком, і бак перетирав.
А, так.
Тобто після, після того, як ви його купите, то краще підняти бак, подивитися, да.
Є така проблема. Ну і просто подивитись, прокласти провода. Ну, тобто, це не така.
Ну, така, така сама фігня в мене була і на джі ен ікс, але там е, провода е, перетирали, перетирала сідуха. Тобто краще подивитися, як прокладені ці дроти, щоб їх нормально прокласти, і вони у вас жили довго і щасливо.
Це є таке.
А, ось ви бачите, можете Валеру знайти в цьому, в Instagram, якщо що.
<laughs>
І задати йому питання по цьому мотоциклу.
Кого ще цікавить.
Так що такі справи. Чи брати, чи не брати, вирішувати вам, наскільки він вам підійде чи ні. Взагалі достойний мотоцикл. Ну, я б не сказав, що за нормальні гроші можна було би дешевше його, але зараз таких мотоциклів повно на вторинному ринку, і там ціна, ну, взагалі, шара.
Коли я його покупляв, ну якби, на момент покупки ціна була більш ніж, ну, нормальна.
Угу.
Тобто порівняно з іншими, навіть порівняно з джі ен ікс, він був дешевше.
То ти що?
Так, він тисяч на десять був дешевший, ніж джі ен ікс.
Ну, нормально. Типа.
Достойна ціна. Ну, а зараз час, <laughs> ну, другий трохи.
Це точно.
То і все змінилось.
Ну а придбати даний мотоцикл можна як на офіційному сайті, так і офіційного дилера в Києві. До речі, є ще версія на інжекторі, всього на три тисячі дорожче. Всі посилання на моторку внизу в описі до відео.
Трошки не втримався.
Нормально.